Дякуємо вам, наші 500 тисяч підписників. З нагоди цієї півмільйонної події ми хочемо поділитися деякими фактами про канал «Мій світ». Наш канал створено у 2019 році. Я знайомлю глядачів не тільки зі своїми дослідженнями та практиками, а й різними цікавими людьми. Крім прогнозів, пророцтв і передбачень, ви можете познайомитися із неймовірними техніками та методиками, які духовно розвивають і покращують життя рідних українців. Творці каналу не належать до жодних політичних сил, організацій, релігій, сект тощо. Для об'єктивного інформування глядачів ми оприлюднюємо думки різних експертів метафізики, хоча не завжди погоджуємося з їхніми висловлюваннями. Ми не змушуємо наших гостей спілкуватися українською. Ми пропонуємо їм розмовляти в ефірі державною мовою та всебічно підтримуємо, якщо вони виявляють таке бажання. Завжди додаємо контакти кожного учасника програми в опис до відео. За фахом я журналіст. Із юних років вивчаю метафізичні теми, перевіряю на практиці дієвість різноманітних теорій. Про найкращі та працюючі я розповідаю в своїх ефірах. Створюю свої марафони та тренінги, які допомагають кардинально змінити життя на краще кожному учаснику. Після багаторічних щоденних практик з вищим я зрозуміла, що це панацея, і так може кожен, якщо захоче. Про це також ви можете знайти відео на каналі «Мій світ». Ми віримо, що з кожним новим відео зростає кількість просвітлених людей, які стають творцями свого щасливого життя, адже саме цього бажає наш Творець. Ну і звичайно, ми впевнені, що Україна переможець.